Необхідно обчислити інтеграл з тригонометричним виразом, до якого входить добуток синусів із різними аргументами. І цей визначений інтеграл маємо обчислити від нуля до пі на шість на честь свята числа пі. Отже, добуток синусів, перш за все, ми маємо перетворити певним чином так, щоб можна було цей вираз проінтегрувати, бо наші синуси ще й з різними аргументами, крім того, що це добуток. Значить, скористаємося тригонометричною формулою, ось такою формулою, де добуток синусів ми можемо записати, по суті, доданками, значить, з косинусами таких аргументів, які утворюються різницею наших початкових аргументів або їх сумою. Отже, два можемо записати попереду інтеграла, початкову цю двійку, так само і одну другу із нашої формули тригонометричної. Тепер косинус різниці х мінус два х мінус х, але косинус функція парна, отже, можемо мінус відкинути і пишемо просто косинус х. Далі мінус косинус суми аргументів х плюс два х три х, отже, мінус косинус три х. Так, два на одну другу скорочуємо там один. Косинус інтегруванням перетворюється на синус, а косинус з отаким от складним аргументом три ікс перетворюється за відповідною формулою, де множник при х k ми перегортаємо і оцей отриманий новий коефіцієнт одиниця поділити на k домножуємо на відповідний синус. Отже, маємо косинус перетворили на синус, косинус три ікс перетворили на синус три ікс, але Так як у нас там не х, а три ікс, ми маємо оцей множник три перегорнути, тобто одна третя, і до нашого синуса три ікс домножуємо одну третю. Підставляємо числа, значить, від якого до якого ми обчислюємо інтеграл, тобто спочатку пі на шість в наш вираз, і потім з мінусом підставляємо наступну частину виразу, пишемо з нулем. Отже, синус пі на шість одна друга, три і шість в наступному доданку скорочуємо синус пі на два помножене на одну третю мінус нуль, бо синус нуля нуль. Таким чином маємо одна друга мінус одна третя, бо синус пі на два – це одиниця. І е, зводимо до спільного знаменника і отримуємо результат одна шоста. Це результат інтегрування цього цікавого вираза з добутком синусів з різними аргументами, де інтегрування відбувається від нуля до пі на шість зі святом числа пі.